Ваше тіло – це розумний механізм, який через хвороби намагається повідомити вам про внутрішні проблеми. Хвороба – це не просто фізичний стан, а сигнал про те, що десь заблокована енергія. Замість того, щоб сердитися на тіло, подякуйте йому за спробу допомогти вам усвідомити внутрішні проблеми. Так воно намагається повернути вас до гармонії та благополуччя. Наприклад, якщо у вас болить спина, це може бути не просто фізична проблема, а сигнал про внутрішній конфлікт. Можливо, ваше тіло говорить вам, що ви потребуєте відпочинку, але боїтеся виглядати лінивим. Хвороба допомагає зрозуміти, чого ви хочете, які страхи заважають вам, і вчить приймати себе такими, якими ви є. Не забувайте, що кожен стан вашого тіла має глибокий сенс і може бути ключем до розуміння вашого внутрішнього світу. Підтримуйте діалог із собою та дякуйте собі за те, що ви навчаєтеся і зростаєте.